Якщо ти хочеш розслабити своє тіло та м'язи після тяжкого робочого дня, обов'язково додивись це відео до кінця. Всім привіт! Ви на каналі СТЕЙША В ШПАГАТІ і я Стейша, твоя тренерка більш ніж двадцятирічним досвідом у спорті, і я підготувала для вас комплекс вправ, які можна робити перед сном, для того, щоб розслабити м'язи, розслабити тіло, підготувати тіло своє до сну. І його можна виконувати, до речі, прямо у ліжку. А поки ми ще не розпочали, я нагадую вам, щоб ви не забували підписатися на мій канал і обов'язково поставити лайк під цим відео. А ми з вами поїхали! Розпочинаємо ми нашу першу вправу з позиції кішечка. Стаємо чітко на колінка, колінка під тазом, долоньки під плечима. Ручки тільки ми повертаємо до себе пальчиками і маємо відчути розтяжку ось у цій зоні. Якщо ви багато працюєте за комп'ютером або інша робота руками, там майстер манікюру і так далі, буде дуже класно, якщо ми з вами ще потягнемо ручки. Ми вмостилися в комфортне положення і працюємо. Глибокий вдих, ми скругляємо спиночку. Вдих, підкручуємо таз, ховаємо голову і маємо дуже добре розтягнути м'язи спини. І видих, ми прогинаємось назад, провалюємо живіт, провалюємо груди, а плечі намагаємось відкрити, потягнутись назад. І робимо п'ять повторень. І глибокий вдих ми робимо не поспішаючи, все на комфорті. І видих, опускаємось донизу, прогинаємось. І знову глибокий вдих, потягнули спинку, головою тягнемось до лобкової кістки, скругляємо добре хребет. І видих, прогинаємось, уходимо плечами назад, три. І глибокий вдих, потягнулись, добре лопатками відчуваємо ручки. І видих, прогинаємось плавно, чотири. І останній раз глибокий вдих, потягнулися вгору. І видих, прогнулися. П'ять. Нейтральне положення хребта, трошечки підходимо коліночками до себе. Глибокий вдих. І пробуємо садити сідниці на п'яточки, більш розтягуючи ручки. І глибокий вдих, розслабили ручки, і видих, опускаємось донизу. Два. Якщо ви хочете більше розтяжіння, ми відходимо трішки далі. Вдих і видих. Три. Намагаємось долоньки не відривати. Вдих і видих. Чотири. Вдих і видих. П'ять. Вдих і видих.
Шість. Вдих. І видих. Сім. І вдих. І видих. Вісім. Чудово, садимо попу на п'яточки. Коліночка трішечки розкриваємо в сторони, ручки розслабили. І провалюємось животиком всерединку, між ніжками, ручками потягнулись вперед. Добре витягуємо спиночку, витягуємо хребет, ручками не просто ми поклали їх рівні, а от прям тянемось дуже добре ними, витягуючи спиночку. Глибоко дихаємо. Відчуваємо, як у нас збільшується простір між кожним хребцем. Ми видовжуємо спиночку. Чотири, три, два, один. Чудово, ми плавно підіймаємось через круглу спиночку, скруглюючи лопатки, опускаючи голову і залишаємось в позиції на коліночках. Ніжки зводимо трошки ближче один до, один до одного, ручки беремо позаду в замок, розкриваємо спиночку, тягнемо груди вгору, плечики з'єднуємо позаду, підборіддям тягнемося вгору. П'ять, тримаємось, чотири, три, два, один. І скругляємо нашу спиночку навпаки, добре тягнучись плечами вперед. Голову опускаємо, зону між лопатками витягнули. І ще раз ми розкриваємось, плечі зводимо позаду, грудна клітина розкривається, грудьми тягнемось вперед і вгору, ручками тягнемось до землі. І навпаки ми скругляємо, розслабляємо спиночку. І останнє третє повторення так само. Ми добре розкрились, витягнулися грудьми вгору, плечі звели позаду і опустилися донизу. Прекрасно. Ручками витягнулись вперед, додали більше розтяжки. Ручки залишаємо на місці, ніжки трошечки розкрили в сторони. І тепер ми піднімаємось разом ручками, прогинаємось в спині так само, як ми робили, і робимо коло руками, розтягуючи ще додатково м'язи грудей. І в протилежну сторону ручки в нас, наскільки можемо, вузько утримуємо. І скругляємо спиночку. І ще раз розкриваємось ручками. Малюємо коло руками, ручки у нас відводяться назад, груди розкриті. І ручки вузько, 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 вузько тримаємо. І скругляємо спинку. Два.
І ще раз потягнулись, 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 потягнулись. Чудово. Ручки поставили на землю. І вертаємось. Три. Далі трошечки ускладнюємо нашу комбінацію, підіймаємо знову так само ручки вгору, ставимо їх назад на землю, а тепер виштовхуємо додатково сідниці вперед, розкриваючи кульшовий суглоб, тягнучи передню поверхню стегна, тягнучи поперек. І сідаємо попою на п'яточки і вертаємось ми ручками через коло, опускаємо животик на землю, ручки вперед. І робимо таких три повторення, підіймаємось через круглу спиночку. І вже починаємо робити круговий рух, розкриваючи спину. Є, ручки ставимо на землю, штовхаємо сідниці вперед. Потягнули добре кульшові, спиночку. Трішечки затримались в положенні, відчули розтяжку. І плавно сідаємо сідницями на землю, розкриваючи грудний відділ. І плавно опускаємо животик вниз, витягуючи спиночку і розслабляючи її. І останнє третє повторення. Ми підіймаємось круглою спиночкою. Ручки продовжують рух. Ми прогинаємось, малюємо коло ручками, ручки ставимо на землю і виштовхуємо сідниці. Знову ж таки, трішечки залишились в положенні, відчули розтяжку, потягнули ножки спинку і плавно опускаємось вниз, малюємо коло ручками і залишаємось в положенні внизу. Розслабились вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно підіймаємось через круглу спиночку, ручку ставимо поруч і виводимо нахил вбік. Ручки залишаються в стороні, стараємося не прогинати спину, тримати її рівненечку і опускаємось в сторону. І через перед ми переходимо на іншу сторону, ручку ставимо поруч, друга ручка у нас біля вушка, і ми потягнулися вбік. І ще по одному повторенню ми переходимо через перед, ручка у нас в сторону, ми витягуємо лівий бік і знову опускаємось вперед, ручку стає, ставимо поруч І витягуємо правий бік. Зараз так само тільки ускладнюємо, буду робити до вас трішечки під кутом. Опускаємось вперед, розтягуємо спинку, ручку ставимо так само, як ставили. Підтягуємося в сторону і додатково піднімаємо сідниці, виштовхуємо їх вперед. І опускаємо сідниці донизу, через перед переходимо на іншу сторону. Ручка йде в бік, і ми підняли сідниці і добре протисли їх вперед, потягнули добре всю сторону бічну. І ще по одному повторенню переходимо вперед, ручку змінюємо і потягнулися в бік, сідниці подали вперед. І знову ж таки на іншу сторону, сідниці донизу, переходимо і розкриваємо інший бік. І трішечки ускладнюємо, ми опускаємось донизу. Тепер ручку ставимо не поруч на підлозі, а ззаді на п'яточку. І виходимо в сторону і трішки назад. Якщо у вас погана розтяжка спинки, ми можемо трішечки зробити вище п'яточку ось таким чином. І потягнутися наскільки можемо. Менше гнем поперек, більше виштовхуємо самі сідниці вперед. І опускаємось донизу, через бік і інша сторона, ручка на п'яточки, виштовхуємо сідниці вперед і уходимо трішечки в нахил назад. І ще по одному повторенню уходимо вниз. Розслабляємо спинку, ручку на п'яточку, нахил в сторону і трішки уходимо назад, сідниці вперед. І останнє повторення. Через нахил в сторону йдемо вперед, ручку ставимо на п'яточку, друга ручка через перед в сторону і нахиляємось назад. Трішечки затримались в положенні і обережно сходимо. Знову сідниці садимо на п'яточки, ручками витягнулись вперед і розслабились вісім секунд. Лежимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно, ми стаємо на лікті і стаємо ніби як позиція кішечки, як ми робили в початковому положенні. Ніжки повністю у нас під кульшовими суглобами, а тепер ми випрямляємо ручки і розслабляємо наш грудний відділ. Якщо ви працюєте на ліжку, можна ручки поставити на перила вашого ліжка і ще краще провалитися в такому положенні, або на щось повище, там на кілька подушок, якщо вам не вистачає амплітуди цього руху. А якщо на підлозі не вистачає амплітуди, можна стати ось так на пальчики і провалитися глибше. І ми лежимо тридцять секунд, просто дихаємо спокійно, голова прямо.
Намагаємось розслабити плечові суглоби. Може тягнути тріцепс, може тягнути самі плечі і грудний відділ. Десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Трішки качаємось спиною на одну ручку, переводимо вагу. І на другу ручку переводимо вагу. П'ять. На праву ручку. І на ліву ручку. Чотири. На праву ручку. На ліву. Три. І два. І один. Прекрасно. Праву ручку трошечки під себе. Згинаємо. Ліву ручку просуваємо в дирочку між коліном і рукою. Витягуємось дуже добре ручкою вперед, прям максимум, як ми можемо дотягнутись, і лягаємо на плече донизу. Друга ручка у нас витягується вперед, і ми намагаємось розкрити себе ось цим плечем, потягнутися вгору. Цією ручкою впираємося в землю і ще дужче повертаємо хребет, розтягуємо весь грудний відділ, спокійно дихаємо. Десять, дев'ять, вісім, сім. Положення має бути комфортне. Просто відчуваємо легеньку розтяжку, намагаємось відключити голову і розслабитися. Три, два, один. Прекрасно, дуже плавно змінюємо іншу сторону, не поспішаючи. Ручкою так само ми проповзаємо, наскільки можемо сильно вперед, опускаємось на плече. І друга ручка у нас тягнеться вперед. І ми намагаємось розвернути своє тіло. Залишаємося десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Ми сходимо з цього положення. Ніжки ми схрещуємо навхрест і переходимо в позицію сидячи. Опускаємо сідниці на землю і залишаємось ось в такому положенні. І ми опускаємо трішечки наше тіло назад. Відтягнули спину, скомпенсували нашу розтяжку, зняли напруження навантаження. Таз у нас підкручений, плечі ми опускаємо, щоб у нас ще увімкнулося в розтяжку м'язи трапеції. Прекрасно. І ми випрямляємось тілом і випрямляємо наші ноги перед собою. Ноги не обов'язково ставити разом, ми можемо просто їх розкрити на ширину нашого таза або трошечки ширше. І ми просто опускаємось вперед для того, щоб розслабити спинку і потягнути задню поверхню стегна. Ми залишаємось в цьому положенні, пробуємо розслабитись. Коліна можна трошечки зігнути. Якщо зовсім погана розтяжка, можна працювати на зігнутих колінах. Все ж таки сьогодні у нас більше тренування на таке розслаблення. І ми розслабляємось. Ще тримаємось дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Однією ручкою ми витягуємось вперед, розкриваємо тіло, повертаємо два плеча, виводимо в одну лінію. І вертаємо ручку назад, ставимо наскільки можемо вперед, якщо на стопу, то чудово, і опускаємось донизу. І підіймаємось, витягуємось другою ручкою, відкриваємось через верх, виводимо два плеча в одну лінію і вертаємось назад, опускаємось вниз, наскільки можемо, два. І знову підіймаємось ручкою, витягнулись і повернули тіло. І витягнули, і опустились. І друга сторона. Витягнулись. І повернули тіло, витягнулись і опустилися вниз. Звідси ми зробили круглу спинку, потягнулися горбом наверх. І видих, постаралися потягнутися в протилежну сторону. І ще раз кругла спиночка, потягнулись вгору, вдих.
І видих, прогинаємо спинку, тягнемо в протилежну сторону. І останній третій раз, кругла спиночка, вдих. І видих, ми прогинаємось назад, потягнулися в іншу сторону. Прекрасно. Ми ніжки збираємо трішки до себе. Сідаємо на сідниці, ніжки близько до сідниці, рівна спинка. Зараз ми відкриваємо ніжки в метелик. Глибокий вдих, працюємо без різких рухів. І видих. Стопи залишаються на місці. Ми намагаємося розкрити коліна як можна ширше, але без різких рухів. І знову зібрали вдих і видих, розкрили. І вгору вдих, і видих, розкрили три. І вдих, і видих, розкрили чотири. І вдих, і видих. П'ять. І ще один раз. Вдих і видих. Залишили ніжки, ручками підсунулись наскільки можна поближче, потягнули внутрішню поверхню стегна. Якщо є е, можливість, ми ще подаємо груди вперед, пробуємо розкрити в спині. П'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно, ми розслабляємо спиночку, ніжки схрещуємо в позицію турецьку. Турецька поза є. І ми робимо глибокий вдих. І видих, ми скручуємось в протилежний бік. Добре розтягуючи хребет. Дивимось назад, за плечиком. Можна відчути характерний хрускіт в хребті. Три, два, один. І повторюємо все те саме на другу сторону. Глибокий вдих. І видих, ручка на протилежний бік. І потягнулись. Дивимось назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. І глибокий вдих, потягнулися вгору. Видих, розслабились. І останній раз потягнулись, глибокий вдих. І видих, розслабились. Ось таке релакс-тренування у нас з вами вийшло. Навіть не знаю, чи це можна назвати тренуванням. Такі більш розслабляючі вправи перед сном. Я думаю, ви почуваєтеся себе краще, набагато легше, набагато вільніше.
Всім дякую за перегляд. Обов'язково не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і обов'язково пишіть у коментарі, як вам взагалі такий формат таких вечірніх релакс-тренувань. Якщо вам сподобається, обов'язково буду знімати такі тренування більше. А якщо ви хочете стати спонсором мого каналу і підтримати мій контент фінансово, поруч я прикріплю біля себе ку ар-код на мій Донателло. Також буде посилання на Донателло в описі під цим відео. Я буду дуже вдячна вам за підтримку мого контенту, мого каналу. Всім дякую і до зустрічі у наступних відео. Па-па!